Питання.
Давай.
А коли ми були в таборі, там було таке правило, що треба ходити однією рукою, якою ти ходив, і натискати на годинник те ж саме рукою.
Абсолютно вірне правило.
Ага. Тобто, якщо ти походив лівою, ти весь час маєш жити лівою.
Тобі воно не подобається?
Ну, не, мабуть, цей хід. Так вже, ну, це знаєте, як грають любителі, ну, в мене десь на відео є. Любителі, він може це і ходити, а це і перемикати. І навіть взагалі тримати руку на годинники. Це, звичайно, не можна. Ну, якою ви пішли, тією і...
Ага.
Не прямо однією, да?
Ну, краще однієї взагалі, краще такого не робити, бо судді може навіть щось здатися. Але, в принципі, ідея, щоб не було такого, що ви тут ходите, а тут тиснете, тиснете, тиснете. Так не може бути.
Ну, тобто, ми можемо ходити, наприклад, якщо ми ходимо цією рукою, тоді цією ми тиснемо на годинник.
Ходіть, я Так, ось я пішов.
Але якщо ми зробили хід цією, то ми
Я.
То цієї ж ти.
цією тиснемо на годинник.
Да.
Так.
Ага.
Ну, тією рукою, яку ходите.
Угу.
Маленьким діточкам, щоб такого не було, ще навіть кажуть, сідайте на одну руку, <laughs> а інші грайте.
Сідай. Щоб вона вам не заважала.
Щоб не заважало, так. І ще кажуть взагалі діточкам, сідайте на руки, щоб вони, знаєте, як діти, пошвидкіше піти, щоб думали, що це їх так трішки обмежує. Нам тренери казали на бланці, коли з записю йде гра, намалювати ось тут, ну це ж коли там я був безрозрядником, намалювати тут знак оклику, щоб він якось стримав, що треба думати, думати, думати. Ну просто на бланці. Бланк, де йде запис партії. Добре, давайте повторимо гамбіт Еванса. Давайте. Що ми тільки не дивилися? Ходи, Платон перший.
А хто у нас перший ходить?
Ні, за білих. Може, все ж таки ти туди підеш? Ні? Є 4, я є 5. Ілля другий хід робить. Кожен буде повторювати, кожен буде робити. А я буду за чорних, так? Аріана. Так, я вже заплутався. В мене учень чемпіон, в нас Анастасія учень чемпіон Панами Адріан. А ти Аріель? Амір, ой, вибач, будь ласка, я заплутався, вибач. Я запишу собі зараз.
Аріана і Амір.
Так, це вибач, будь ласка.
Так. Гамбіт Еванса, да?
Амір молодець.
Починається. Гамбіт. Що таке взагалі гамбіт?
Ти тільки хід невірний.
Це одна з назв початку, да, початку дебюту, так ми кажемо, але це коли ми щось жертвуємо.
Я теж дякую.
Знаємо, що таке жертва?
Я збив тебе, як ходити вірно тут? Хто це три пішов? Ти?
Да.
Амір? Але ти пішов це три?
Да, це три Амір пішов.
Це три. Але ж ми вчили гамбіт Еванса тільки. Як то треба? Ти ж назвав взагалі.
А, ой,
Ой.
ось сюди прям.
Молодець, Б4. Так. Тепер далі ходиш знов ти, Платон. Що ми дивилися?
Ми віддали пішака, але навіщо?
Так, Анастасія. Анастасія, ну, будь ласка.
Як ми ходили? А так не можна. Це ідейний хід, це ідейний хід. Ми так хочемо піти, але шах. Як піти, як напасти на слона, щоб не було шаха? Який хід ми спочатку робимо? Молодець.
Молодець.
Молодець, молодець. Тобі не заважає твоя ця сумочка? Можна ж покласти? Я думаю, що тут ніхто вже не витягне її. <laughs> Не застрибне в клас. Так.
Ілля.
Ілля? Молодець. Пошвидкіше, поактивніше. Я з'їв. Аріана?
Молодець.
А ти і тоді казала, так, рокіровку? Молодець. Що? Помиляюся за чорних, хоча хід такий природній. Що, Амір? Ну, крутяка. Молодець, запам'ятав. Умовна жертва. Умовна жертва. Б'ємо. Платон, подвійний удар по королю і по слону. Хто чемпіон з подвійних ударів? Яка фігура? Наймогутніша фігура. Так ходи, нападай на короля і на слона. Куди ми ходили їм? Давай сміливіше. Ну, крутяка, молодець.
Молодець.
Відійшли.
А кінь не може тут так робити? А, ні, на слона.
Може, але під удар.
Так.
Так. Давайте зараз якусь покажу пастку. Це з Вінниці учень. Він тоді ще був другим розрядом, зараз перший. Як він виграв був партію, хлопчика теж другого розряду. Чорні пішли сюди королем. Тепер хто? Ілля в нас?
Да.
Ну, тобі легкий хід.
Боже, я не пам'ятаю, це стільки років назад. Я здивована.
Ілля, як ми ходимо?
Це да.
Ну, навіщо ми це робили ж? Це ж все послідовно.
Навіщо був подвійний удар?
Це ж не просто якісь фокуси. Все логічно можна, так, Аміра, пояснити. Навіщо ми сюди ходили ферзем? Ну, ми нападали на короля і на кого?
На слона.
Ну, і на слона.
То.
Ну, треба ж їсти. А зараз будемо продовжувати далі. Ми прям, ну, такий хід зараз Аріані легкий хід, ну, тим не менш, давай робити. А це я іншу партію показую. А що, ти вірно зробила хід?
Так.
Стоп, а таке питання, якби такий хід був зроблений білими, що б ми робили в турнірі?
Прибирай.
І годинник перемкнули. Піднімаємо руку, кажемо, неможливий хід. Так? Пішак не залишився на дошці.
І те ж саме додається час, зараховується перший неможливий.
Додається час. Це я покажу партію ні, сина, коли йому було 5 років. В тій зіграли з хлопцем з Вінниці ферзь 8, її теж подивимось. Добре, чорні пішли ферзь 6. Доволі логічна дія. Доволі логічна дія. Тому що ми сказали, проблема в чорних з королем, який залишився в центрі. Короля атакують. Чемпіон по атакувальним діям – це ферзь. І, звичайно, чорним хочеться підміняти ферзів, перейти до ендшпілю. Що таке ендшпіль, хто запам'ятав? Я добре спитаю, я бачу. Ну, звичайно, ви знаєте.
Удар.
Спробуй.
Ні-ні. Ендшпіль це, ну кажіть.
Це коли вже немає ферзя і ну, це вже конічна ігра. Це вже кінцева гра.
Кінцева. Але невірно, але невірно. Аріана, ти не хочеш доповнити? Що, як ти думаєш, що таке ендшпіль?
Я думаю, шпиль там, де.
Що, бувають же ферзові закінчення? Ти сказав, немає ферзя, це ендшпіль.
Ну,
Ну, все ж таки друг.
Дуже багато ферзових закінчень.
там, де.
У гросмейстрів майже всі, ну, дуже багато ферзових закінчень.
Так. Ну, я
Це
Ні, ну.
правильно.
коли мало фігур залишилося на дошці.
Ну так.
Мало фігур, так? Тому чорні хочуть підміняти фігури, тим більше атакувальну фігуру, яка може поставити їм мат. І якщо білі підміняються, то чорним вже набагато легше. Немає в білих ферзя. І в чорних зайвий пішак. Може, навіть колись в ендшпілі вони його реалізують, як то кажуть, і виграють. Тому білим, звичайно, міняти ферзей не хочеться. Зараз твій хід буде, Амір. Ох, тут хитре завдання. Ну, мене просто син вже знав тоді, в 5 років так ловив вже людей. Потім вже навіть з першим розрядом ловив.
Але яка ще задача чорного ферзя, окрім розміну?
Це дуже давай, складно. Давай. Просто хід білих. Всі думають. Всі думають. Перший, якщо захоче, відповість Амір, але думають всі, ніхто не випадає з процесу. Нам не хочеться, щоб розміняли. Така нас не влаштовує ситуація, якщо ферзей не буде на дошці.
На.
Твій хід?
Кажи.
А, ні, це ж не зробила точно.
Ти хотів кінь d4 піти?
Ні.
А що? Ну кажи вже, не бійся. Ну що?
Я хотів трошки переплутав, що я хотів сюди походити. Я думав, що тут ферзь, але ні. Я сюди.
Ну, підміняли, так, бачиш, не підходить.
Угу.
Ну, тобто ми не хочемо, щоб вони що так, щоб взагалі, не так скажу. Ми не хочемо, щоб наш ферзь зник з дошки. В принципі, якщо чорний кудись зникне, ми не проти, якщо вони його віддадуть. Нам наш ферзь потрібен. Хто прокреативить?
Нам треба зберегти keep your queen.
Конем походити на D4.
Так під удар, з'їдять. Більше ж ударів.
А, точно.
І знову розмін ферзей загрожує. Не підходить. Амір, які ти пазли вирішуєш вдома?
Може,
Якого рівня? Там на лічесі?
Ага.
По якій темі? Це всім корисно, слухайте, бо ви ще не так багато вирішуєте.
Разні. Именно мені, именно Павло Павлович, він мені кожен день відправляє задачі, я їх роблю.
Різні.
По разним темам.
тему. Тему. Ага.
Тобто ти не на лічес вирішуєш?
Не чес.
Просто є завдання, топік дає йому на день.
А навіщо? Там же ж можна самостійно вирішити. Ну, добре, ладно. Добре, ну тоді так. Як ходимо білими?
Пішаком на І5.
Це непоганий хід думок, але все ж таки може не вийти. Може не вийти. У чорних достатньо боїв більше. Ну ідея непогана. Ідея непогана, дуже непогана. Цей хід може бути найкращим, якби король ось тут стояв. Це було б найкраще, одне з найкращих, тому що могли б піти тура Е1. І тура вже придивляється через пішака до короля. Ми відкрили лінію. Але король стоїть трішки не там. Вірний хід за білих піти ферзем на А3. Це найкраще рішення. Врятували ферзя, і ферзь по діагоналі рентгеном. Бачите, як злякався Амір? Він бачить щось, і він злякався зараз. Думає, що це тренер показує, що це за любитель, не бачить в один хід. Що це він там, ну він потім скаже, він аж перелякався від цього ходу. А ідея напали на короля через пішака. Тобто це називається рентген. Як українською сказати? Наскрізна дія фігур. Тобто ми бачимо, через пішака дивимося, так? Це вже непогана дія. Залишили ферзя і дивимось на короля. Десь в майбутньому хочемо піти слоном, цим пішаком напасти на цього, щоб розхитати пішака d6, бо саме пішак d6 прикриває короля. Нам треба... Що казав перший чемпіон світу Вільгельм Стейніц? Коли у вас перевага, потрібно атакувати. Атакувати де? В найслабшому місці суперника. Б'ємо по королю. Якщо вас гірше, потрібно захищатися. Що тебе злякало? Каже. Написати, що злякало? Так? Написати?
Написав.
Я написав.
То, що туру заберу.
<laughs> Бачив?
Ферзь А1 написано. Бачите? Ось тут. Щас заберуть. Я ж побачив, я ще ж ходив, хожу. Ферзь 3, такий жах на обличчя. Амір, що це коїться? Що нам показують дурню таку? А можна забирати туру? Вигідно для чорних? Давайте думати. Це ж така ще маленька пасточка, бачите? Не... Дитячий мат, ось що Ілля казав, я там всіх прибивав дитячим матом. Це просто гра на пастку, але це гра невірні шахи. Ілля, ти мене чуєш? А ми граємо в вірні шахи, в нас схований король, в нас грають фігури і ставимо пастки. Ось такі пастки вірні. А, побачив, так?
Угу.
Побачив.
Напевно, одну.
Так, Ілля думає, Аріана думає, що таке? Чому туру не так вигідно чорним їсти? Хочеться, щоб така тура смачна. 5 пішаків, ням-ням з'їв. Але,
Платона черга, він зараз здогадається.
ні, ну, знаходити важко, тому повторив Платон, запам'ятав дуже добре. Але якщо є ідеї, зараз хто хоче, той каже. Ну, нічого страшного. Ну, добре, підказочку для Платона. Хто може напасти зараз на ферзя? Я бачу, що ви бачите, давай. Яка біла фігура може напасти на чорного ферзя? Яка? Ну, ферзь тоді буде розмін. Слон, Ярина підказала. Ну, ходи вже, Ілля.
Мгм.
Ферзь в капканчики, так? Тут не можна бити, з'їсть наш ферзь, тут тура з'їсть, тут, ну, мабуть, найкраще, але ми з'їмо. Так, чорні в нас теж забрали туру і слона, але вони віддали ферзя. І ми зараз наступний хід все рівно, ми виграли ферзя, знаєте, типова помилка. Виграли, а далі починаємося займатися дурньою. Ні, ми продовжимо атакувати, розкривати гру. Тому що, щоб добратися до цього короля, треба відкрити лінію, долучити туру, ферзя і поставити йому мат, не відкладаючи. Давайте зараз ще повторимо, я покажу іншу пастку про того хлопця, якого я розповідав з Вінниці.